Як лякати вовка. Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем, без патронів, розстріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в ямі під кущем. Знайде, синку, і з'їсть негайно шапкою й плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її і ти. Що на вовка не боятись, треба прямо йти. Перед вовком сядь, розуйся і штани зніми, і лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих, хуже, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий не дуже вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок, доки будеш роззуватися та знімати штани, десять раз у тебе стануть мокрими вони. Я вітаю всіх зі святом, щоб всі були здорові, бо тоді в нас не буде роботи, зато ми будемо щасливі.